Зараз з нами на зв'язку політолог з Херсона Володимир Молчанов. З ним будемо спілкуватися про ситуацію на півдні. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю навзаєм і героям слава!
Давайте почнемо з свіжої новини від гауляйтера Сальдо, який сказав, що треба розширити зону так званої евакуації, хоча ми розуміємо, що це більше схоже на примусову депортацію. Тепер уже п'ятнадцять кілометрів від лівого берега Дніпра людей примусово відселяють. Що відомо про це, наскільки це окупантам вдається?
Відомо те, що, по-перше, вони не дотримуються своєї п'ятнадцятикілометрової зони і на всій лівобережній Херсонщині здійснюють заходи із спробами, фактично так, ви сказали, примусової евакуації, бо є і такі вже приклади, але вони поки що, скажімо так, не, не є системними. В окремих місцях просто вимагають розписку про те, що я такий-то відмовляюся від евакуації. В інших місцях просто виганяють людей, іди куди хочеш з цього будинку. Ну, а в-третіх, дійсно вимагають саме евакуації на російських транспортних засобах, погрожуючи в іншому випадку якимись карами, такими як підвал. Тобто немає такої абсолютної системності, тому що проводять цю евакуацію хто завгодно, передусім в ній зацікавлені російські солдати, які розміщуються вздовж лівого берега як Дніпра, так і Каховського водосховища. Що стосується різних заходів, таких як вигнання там або псевдоевакуація трохи далі, в бік Криму та узбережжя Чорного моря, то там займаються цим не тільки вже військові, а також і карателі кадирівці, і подібна публіка, яка просто намагається бути подалі від лінії фронту і настільки подалі, щоб не, їх не, не, не чіпала навіть українська далекобійна артилерія і ракети. І розміщуються вони відтак не там, де їх накривало, наприклад, в Каїрах на лівому березі, а розміщуються вже на крайньому півдні Херсонської області. Що стосується взагалі пояснення такої евакуації, то воно, ну, взагалі ніяких вже не відповідає не те, що правді, ніякій логіці, тому що половина території, яка підлягає, на думку Сальдо, цієї примусової евакуації, вона знаходиться абсолютно вище рівня Каховської води в Каховській ГЕС. І е, пояснення у вигляді того, що укронацисти зруйнують греблю, воно е, в жодному разі не є релевантним для цих територій, тому що вода звідти тільки піде, навпаки, нижче піде. Ну і тим більше, звичайно, п'ятнадцятикілометрова зона від берега Дніпра, вона, ну, в жодній мірі не може відповідати ізогіпсі, тобто лінії, умовно там п'ятнадцять чи шістнадцять метрів над рівнем моря, яка, можливо, піддасться затопленню в разі там зникнення, якогось дивного зникнення цієї дамби. Отже, тут ми бачимо, скоріше за все, розмі... потребу лише в розміщенні російських військ без зайвих очей з боку українців, без зайвого клопоту. По-друге, це, звичайно, для самого Сальда це необхідність оголосити про виселення людей звідти, щоб самому туди не їздити і не потрапити під українські снаряди. Ну і третє, це, звичайно, поява нового населення в, на самій Росії, позбавлення, можливо, від нелояльного населення, щоб потім, якщо вони відстоять цю територію захоплену, заселити сюди більш такими придатними до руського міра російським населенням, як вони це завжди робили, змінюючи етнічний і політичний склад території. Ну, тобто, можливо, багато різних таких цілей. Росіяни славляться своєю такими так званими багатоходовочками. Тому не дивно, що у них є, по-перше, різні відомства мають різну ціль, а по-друге, дехто може навіть кілька цілей одночасно мати з цього. Що стосується успішності, то так, на жаль, на лівому березі вони будуть більш успішні в своїх спробах, просто тому, що там є достатньо військ, достатньо карателів, які просто фізично здатні вчиняти такі депортації. На правому березі у них з цим проблеми, бо крім власне армійських підрозділів нічого іншого не лишилося, тому вони навіть за бажання не зможуть організувати е, таку примусову депортацію, крім там, можливо, окремих е, людей чи невеликих груп.
Власне, а наскільки е, люди, які все ще залишаються в окупації, наскільки вони це сприймають, тому що, ну, це ж зрозуміло, що якщо тебе виселили з твоєї домівки, то ти ані побутову техніку, ані якісь корисні речі з собою тупо не забереш, і це, відповідно, все буде розмародерено тими самими окупантами. От такі речі, чи є у вас можливість поспілкуватися з людьми, які в окупації, які самі це пережили, що вони про це розказують?
Ну, от у, у мене просто є навіть спілкування з тими, хто е, зараз сидить в Анапі, в російській Анапі, і дехто з них е, справді вже практично примусово депортований. Причому люди позалишали, наприклад, змушено позалишали домашню худобу. Е, Вони не хотіли тікати е, свого часу, евакуюватися на контрольовану Україною територію, саме не бажаючи залишати оцю свою, так би мовити, улюбленців домашніх, там від курей і собак до корови. І тут раптом їх просто росіяни схопили, так би мовити, Посадили в автобус, сказали, що за вашою коровою буде кому пригледіти. Ну, насправді, фактично, її, скоріш за все, з'їдять росіяни. Вони плачуть, але ж нічого поробити не можуть. Їх просто взяли і під загрозою, під дулами автоматів посадили в автобус і вивезли відразу до, чого, до того ж на Крим, з Криму на Анапу. І це було вже на лівому березі ще до оголошення про так звану евакуацію. Тобто вони проводять вже понад тиждень заходи з примусового виселення українців з будинків, прилеглих до Дніпра і Каховського водосховища. Вони там заселяються. Я вже навіть не впевнений, що в значній частині сіл, попри те, що якась потреба для оборони їх зараз відсутня, там же росіян більше, російських, я на увазі воєнних маю, ніж українців, які там живуть і жили.
Жахливі ситуації ви розказуєте. Добре, а наскільки є розуміння, що ця примусова, як вони кажуть, евакуація, насправді депортація – це їхній спосіб боротьби з опором, тому що і в Херсоні, і на Херсонщині, ми ж пам'ятаємо і певні проблеми з Сальдо, і з іншими колаборантами, місцеве населення активно, і про це були вже матеріали зі звільнених сіл Херсонщини, от ті, хто навіть залишався в окупації, просто якимись шляхами намагалися передавати координати, де розміщуються окупанти, або навіть перевозили українських спецназівців на тимчасово окуповану територію човнами. Оце їх спосіб, це, це може бути частиною способу боротьби з опором, народним опором, який є на окупованих територіях.
Звісно, вони в своїх пабліках відверто часто визнають, що на Херсонщині після добровільної, після завершення тої добровільної евакуації залишились самі лише так звані ждуни. Вони їх називають ждунами, тобто тих, хто очікує на Зе Ес У. І тому їх поточна примусова евакуація, це, звісно, і вони цього не приховують, це спосіб позбавитись лиш зайвих таких очей. Тим більше, що вони, маніпулюючи власним мобільним зв'язком, єдиним що способом зараз зв'язуватися з зовнішнім світом для українців в окупації, бо стаціонарний вони виробили остаточно інтернет, хоча й не для всіх, є такі чутки, що деякі мережі все ж працюють на цьому російському кабелі, але думаю, що це ненадовго залишилось. Тобто більшість провайдерів зараз припинили надавати послуги стаціонарного інтернету на Херсонщині. Залишились російські сім-карти, які дають слабкий інтернет і не дають зв'язку, наприклад, з такими мережами, як Viber і Facebook. Тому я думаю, що Причому вони навіть цей зв'язок виключають в разі, наприклад, якщо проходить якась певна велика колона, для того, щоб не могли в оперативному режимі передати її місце знаходження. Тому дійсно це певна проблема, можливо, навіть велика проблема в, зараз в такому відсутності зв'язку і з, в примусовому вивезенні людей. Тому що дійсно не всі дані можна отримувати з супутників, особливо якщо дані про рухомі, рухомі цілі, які, звичайно, не мають там сталих координат якихось. Тому, ну, тут ця проблема, скажімо так, вона мала б.
Ясно, що окупанти хочуть себе убезпечити. Слухайте, а є інформація, ну просто я не розумію, чи фізично можна вивезти все цивільне населення, ну, наприклад, Херсона. Є інформація про те, скільки, скільки українських громадян залишилися в Херсоні, скільки, чи, чи вони намагаються досягнути сто відсотків депортації всіх?
Ні, вони вже про Херсон і взагалі про правий берег мова про додаткові депортації практично вже не йде. Бо у них немає засобів ефективних для перевезення. Я думаю, що скоро припиниться і навігація через погодні умови, і непридатність, власне, тих катерів, які використовуються для цього, бо їх моторесурс теж не, не безмежний, і вони вже працюють, ну, скажімо так, листопад – це той місяць, коли навігація завжди припинялася. Тому я думаю, що зараз про правий берег вести мову вже не доводиться. Залишилось у Херсоні приблизно сто тисяч людей. Окупантам насправді вдалося з правого берега вивести не більше, ніж там шістнадцять-сімнадцять тисяч. І це, це мої, скажімо так, розрахунки, які засновані на місткості цих катерів. Це катер типу «Москва», у нього є ще індекс. Ось цей тип «Москва», прогулянкові катери, вони мають в Херсоні, як правило, назви різних гір та гірських масивів. Вони використовувалися для перевезення людей в Олешки і Голу Пристань. Це були як евакуйовані, так і ті, хто просто здійснює таку маятникову міграцію між цими містами на по різні боки Дніпра. І розрахунок шістнадцять тисяч – це той максимум, який катери могли за своєю паспортною вмістимістю перевести з Херсону до цих двох лівобережних міст протягом часу тривалості цієї так званої евакуації. Ну, можливо, там ще перший раз вони виїхали ще автобусами, там була невелика партія, шістдесят автобусів. Після того, як баржі були пошкоджені і знищені, евакуація мостами припинилася взагалі. Тобто окупанти, які заявили про тридцять шість тисяч евакуйованих з правого берега, вони перебільшили значно.
<laughs> Збрехали трохи більше, ніж в два рази, що не дивно для окупантів.
В Херсоні залишилося, в Херсоні сто тисяч залишилось приблизно людей після всього з трьохсот, з майже трьохсот до воєнного населення.
Третина, і це люди, які зараз під великим ризиком, в тому числі переслідувань з боку окупантів, в тому числі з тим, що буде далі на, на правобережній Херсонщині. А чи є інформація про, про от просто були вже повідомлення, що з правобережжя повивозили медичне обладнання, повивозили медиків, і от чи можна зрозуміти, а як себе почувають окупанти там? Вони ж, якщо отримають поранення, не якщо, а коли, то їх же нікому буде лікувати, а система перевезення через між берегами Дніпра ускладнена, як ви кажете. Що вони про це думають?
Ну, це дійсно мені завжди це було дивним, тому що вони не тільки щодо шпиталів, але це, скажімо так, найважливіший елемент будь-якого оперативного тилу. Це польові шпиталі. Вони їх вивезли ще раніше, ніж почали грабувати і вивозити цивільне українське медичне обладнання. Тобто свої, своїх лікарів, своїх поранених з Берислава, наприклад, вони вивезли раніше. Вони перестали завозити своїх поранених до лікарні Тропіних. Фактично вони розігнали всі лікарні. Були довго незрозумілі ситуації, тому що вони розповсюджували страшні чутки, що всі будуть евакуйовані примусово, все обладнання буде вивезено. Насправді їм вдалося дійсно кількох лікарів, які не бажали того, вивезти практично загрозами. Крім того, звісно, що залишилися відразу після того, як була оголошена ця евакуація, залишили лікарні і зникли в невідомому напрямку всі завезені і широко розрекламовані російські лікарі, російські різні адміністративні працівники, які намагалися, так би мовити, переводити херсонські лікарні на російські стандарти. Після того, тих, хто залишився, якийсь час ще продовжували ходити на роботу і надавати медичні послуги, але схоже, що навіть цим воєнним окупантам, не есесівцям, а вермахту, так би мовити, все ж таки була поставлена така задача лікарів повиганяти. Тобто від з початку цього тижня здається, що значна частина лікарень просто не працює, бо лікарів під дулами автоматів не дають їм заходити на роботу. Ми не знаємо ще, як буде, тому що проблеми зі зв'язком, чи зможуть лікарі, наприклад, налагодити якісь, хоч якісь послуги поза межами цих лікарень, звідки їх вигнали. При тому треба зазначити, що послуги ці повноцінними не будуть, оскільки, наприклад, найцінніше обладнання окупанти точно вивезли і продовжують цей процес вивезення і надалі. Тобто пограбування Херсона триває. Що стосується того, як вони зможуть Як вони зі своїми пораненими поратимуться, тут дійсно теж є проблема, вони для них проблема. Вони обіцяли, що на базі однієї з лікарень Херсона буде створено їх військовий шпиталь, але наразі ніяких підготовчих робіт до того не ведеться, ознак того немає. Вони продовжують вивозити, я вже казав, обладнання і не завозять свого ані обладнання, ані медичного персоналу. Тому цілком можливо, що вони справді планують перевозити своїх поранених на лівий берег для лікування, незважаючи на те, що це призведе до додаткових втрат. І
Ну так, і ми маємо розуміти, що нас не так сильно турбує здоров'я чи там можливість полікувати поранених окупантів, як те, що приблизно сто тисяч українських громадян лишаються зараз без жодної медичної допомоги. Це жахливо, це мені, для мене це теж ознака геноциду. А власне ситуація з ліками, ситуація з постачанням чогось от вкрай необхідного для тих, хто мають хронічні захворювання, там для діабетиків, наприклад. Є якась інформація про це?
Да, ну, по-перше, не сто тисяч, а більше, тому що сто тисяч – це лише Херсон, а взагалі правий берег це, ну, майже двісті тисяч зараз, хоча, ну, скоріш за все, десь сто сімдесят, можливо, сто сімдесят п'ять тисяч людей на всьому, на всій окупованій правобережній частині Херсонщини. Дехто з них живе в стані гуманітарної катастрофи від початку вторгнення, від початку окупації, тому що туди не було ні завозу ніякого, ні комунальних послуг, електроенергії, наприклад, не подавалося. І ще й пограбування з боку окупантів, які теж, не маючи підвозу їжі, змушені були, я просто так кажу, хоча, ну, змушені тут, звичайно, з іронією, такий
Да, вимушені мародери, так це називається.
Вимушені, та, вимушені були мародерити, бо їм їсти хотілося просто. Хоча вони мародерили не, не, не лише їжу. Зараз дійсно всі ці сто сімдесят тисяч стають перед такою самою загрозою, яку до того на собі відчули ці мешканці саме прифронтових населених пунктів. Немає підвозу, немає підвозу ліків російських, а українські вони припиняють, вони навіть тим людям, які переїжджають і займаються перевезенням з між Запоріжжям через Василівку і окупованими територіями, вони обшукують їх настільки ретельно, щоб кожну буквально пігулку, якщо ті спробують її перевезти, такі пігулки викидаються. Тобто неможливо перевезти жодного медичного обладнання, жодної їжі через цю лінію фронту, через ту межу, яка, ну, досі ще по кілька машин на добу пропускають, хоча я не знаю, наскільки це вже актуально через те, що шансів виїхати практично у тих, хто там чекає, ну, вони є сумнівними.
Та тим не менш, от досі пропускали хоча б людей, а щодо ліків, то ні. І таким чином єдиними ліками, які були доступні, це були російські ліки, які продавалися через російську мережу аптек. Ну, також це були там індійські, іранські ліки, тобто ті, що імпортує Росія. Західні ліки, до речі, вони не імпортують їх. Вони були відсутніми, через те багато людей з інсуліно, інсулінозалежних постали перед необхідністю користуватися набагато гіршими інсулінами. Щодо там певних ліків від онкопатологій теж були проблеми. Ну, а зараз і ці навіть ліки будуть недоступними, тому що залишилося на весь Херсон зараз чотири аптеки, які працюють, і практично вони схожі на те, що розпродають просто ті залишки, які у них були, тому що перевезення, будь-які комерційні перевезення припинилися. Росіяни активно використовують комерційний, з вигляду комерційний транспорт для того, щоб здійснювати свої військові перевезення понтонами і баржами, маскуючись фактично під якісь там фури. Але насправді ці фури містять всередині або російські боєприпаси, або російських солдатів. Тому я думаю, що зараз комерційні, комерційний транспорт переправами взагалі перестав користуватися. Росіяни, власне, заборонили як такий зараз рух на правий берег будь-кому, навіть просто цивільним особам з тої ж таки Голої Пристані і Олешок. Це сталося позавчора остаточно. Зараз дозволяється рух лише цивільним, лише з правого на лівий.
Жахливі речі ви розповідаєте, але дуже дякую, що інформуєте, тому, тому що ми маємо знати, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, що приносить з собою так званий руський терористичний мір. З нами на зв'язку був політолог з Херсона Володимир Молчанов. Говорили про ситуацію на тимчасово окупованій Херсонщині, про е, примусову депортацію людей з правого берегу і, по суті, з медичною катастрофою, яка настала тепер на правобережжі.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.